Я святий Миколай, подарунки. Та давай, нарешті, дідуль, що так довго? Як ваше життя? Ой, наше життя як прикольна гра, ми як комп'ютер, який її не тягне. О, мій подарунок. А з чого ти взяв, що це тобі? Бо в Луцькому замку у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році відбувся з'їзд усіх європейських монархів. Цей з'їзд називають першим в історії дипломатичним самітом Європи. А де мій подарунок? А що ти просив? Метро до Троєщини. Слухай, давай щось більш реальне. До речі, Харків ось той пристрій, який читає думки котів та перекладає їх на людську мову. А тут подарунок для малої бугайки. Київ передасть подарунок. Та ні, сам передавай. А чого ви так боїтеся малої бугайки? Зараз у ШІ асистента Джеміні запитаємо. Тобі ще Samsung Galaxy Flip сім подарували? Я сам купив, там зараз за промокодом Віка десять знижка десять відсотків, якщо купувати на Samsung Shop крапка com крапка ua або в мережі магазинів Samsung Experience Store. Ну що там Джеміні сказав? Хутір Мала Бугайка був покинутий сімдесят років тому, бо тут у жителів хутора були масові галюцинації та видіння, а всі годинники та електроніка переставали працювати.
Це місце назвали Бугайським трикутником.